Тяжкий вопрос.
А яке свято найбільше в православ'ї? Різдво чи Песах? Ну, тобто Великдень.
Ну, конечно, Великдень.
Ну, а Різдво, напевно, що друге за важливістю. І ви не знаєте, коли Різдво? Ну, слухайте, не знаю, не знаю. От такі ви православні. Ну, я не християнин, тому я оце от хотів з людьми, з християнами поговорити.
Не, я понимаю, вот вы как-то больше подстрекаете, чем говорите, потому что, не знаю, смысл вашего подстрекательства это именно.
Слухайте, я от послухав пісню Макаревича про, ну, державні церкви в Росії, розумієте?
А вы, Макаревич, это, получается, пророссийского человека?
А вибачте, ще раз.
Ну, Макаревич это пророссийский человек.
Ну, як проросійський, ну розумієте, ну він переїхав до Ізраїля, ось національний свідомий
Ну как, Макаревич это с России человек. Ну не, он был с России человек, он с России.
був з Радянського Союзу, потім з Росії, потім переїхав до Ізраїля.
Не, даже не с Радянского, он с России, блядь.
Повторюю, він був з Радянського Союзу, потім з Росії, потім переїхав до Ізраїля.
Був, ну.
Так, ось, а іще, скоріш за все, що він дремене до США, тому що в Ізраїлі війна. Ну, таке.